Ви чули щось про колаген і ви хочете в цьому розібратися, тоді давайте поговоримо. І так, на ринку є багато видів колагену. Один із моментів, який важливо знати, тому що легенд про колаген дуже багато, це який колаген буде працювати найкраще і засвоїться в вашому організмі. Важливо розуміти, що рослинного колагену не буває. Найкращий колаген – це морський. Він близький по типу до нашого, і навіть якщо пити морський колаген сухим, то, в принципі, ефекту не буде ніякого. Важливо розуміти, що колаген – це білок, а це означає, що молекула велика. І саме ця молекула, вона погано засвоюється. Ні, взагалі вона добре засвоюється, якщо працює нормально шлунково-кишковий тракт. Але якщо там щось не так, то вже процент засвоєння буде достатньо низьким. Сухий колаген – один із тих моментів, який окремо хочеться виділитись, тому що він, власне кажучи, фінансово доступний, але не ефективний. Що треба знати про сухий колаген? Те, що в сухому колагені стільки колагену, скільки в сухому молоці молока. Ну а тепер давайте поговоримо, який же ж колаген вибрати, щоб отримати бажаний ефект. Перше, він повинен бути морський, про це ми говорили. Друге, він повинен бути гідролізований. Метод гідролізу зберігає, подрібнює цю молекулу колагену, робить її меншою, але при цьому властивості її залишаються. І третій важливий момент рідкий. Рідкий колаген дає можливість гарно засвоюватись. Ну і, власне кажучи, якщо ви хочете спробувати дійсно ефективний колаген, а повірте, ті люди, які платять за нього гроші, вони знають, що це таке. Особливо ті жінки, які пробували ботокс і спробували наш колаген, вони перестали ходити на ботокс. Це реальні історії, і в нас їх таких багато. Чому? Тому що тут, перше, 15 тисяч пептидів, плюс гіалуронова кислота. Ну, для тих, хто знає, той знає. Для тих, хто не знає, пишіть, поспілкуємося. Друге, це денна норма білка. І уже це 3 пептиди. Уже за 5 днів, я впевнена, ви відчуєте перші моменти його роботи з вашою шкірою на обличчі. Тому користуйтеся акцією, пишіть в особисті для замовлення, і я вам підберу, поясню і розкажу, як зробити так, щоб колаген засвоївся і мати найкращий ефект.